Тихенько, тихенько, давайте, давайте дисципліну зробимо.
Знову ж таки нагадую вам,
Говорить поки голова комісії, говорить з ким потрібно.
що договір оренди вони звернулися до сесії, щоб їм його поновили. Сесія відмовила в поновленні. Після того вони звернулися до суду. Суд скасував рішення сесії про відмову в поновленні договору і зобов'язав міську раду розглянути про поновлення договору.
Розглянути. Значить, тоді я понял, понял.
Розглянути. От вам на розгляд.
То у нас підстава їхньої заяви для поновлення договору є рішення суда.
І рішення суда.
Це я хотів точно уточнити, тому що я не зрозумів, в чому питання.
Да.
Так, тепер присутні, будь ласка, мешканці цього. Будь ласка, коротко, лаконічно, ми вас розуміємо, без всяких емоцій, так що ми поняли, раз раз прийшли сюди.
Ага.
Будь ласка, ми вас слухаємо.
Хорошо. Этой площадкой у нас пользуется все Смирново. Приходят дети со всего Смирнова, и все недовольны.
Угу.
И это уже неоднократно люди э, подписи свои ставили под протестом против застройки этой площадки. И когда мы были за круглым старо- столом, Михаил Евстафьевич дал двадцать дней на рассмотрение этого вопроса, что был дан нам ответ или громадские слухания были проведены. Ничего этого не было сделано. Сейчас, секундочку,
И, и на
Юра,
извините.
сегодняшний день мы узнали, что выносится опять вопрос, и никто не приехал.
угу.
И не, у Петра Евстафьевича мы два раза были на приеме в семь часов утра, он сказал, что...
Хто такий Петро Євстафійович?
Ой, Михайло
А, Михайло Євстафійович? Я
Э, ой,
Михайлович.
зрозумів.
Михаил, я его вибачаюсь.
Ну, значить, питання зрозуміло ваше. Дивіться, я вам сразу, е, Андрій, щоб я їх бачив людей, я вам сразу дам відповідь. Перше, виключайте, будь ласка, всі телефони на комісії. Перше, що е, я спитав, на підставі чого виноситься ця заява. Значить, це ініціатива не Михайла Євстафійовича, не голови, не депутатів. Це виноситься заява людей, які подали в суд, і суд вирішив питання, вирішив постановою, щоб ми розглянули його на сесії. Значить, є у нас питання, то ми мусимо його розглянути. Значить, ще раз хочу додати друге питання, що земельна комісія рекомендує або не прийняти, або підтримати, або не підтримати. Значить, приймає рішення сесія міської ради в кількості тридцять шість депутатів плюс міський голова. Зараз ми е, хочу вам сказати позицію міського голови по цьому питанню. Значить, я як міський голова комісії звертався до нього, міський голова просив місь... нашу комісію постійно не підтримати це рішення е, депутатів. Тому я зараз, щоб ми не тратили багато часу, ставимо на голосування е, нашої земельної комісії. Хто за те, щоб це питання рекомендувати від нашої комісії не підтримати? Не підтримати. Хто за? Прошу голосувати. Хто за? За. Одноголосно. Значить, комісія наша рекомендує депутатам не продовжувати їм не розглянути це питання, але не продовжити договір оренди цей.
Не поновлювати договір оренди, вибачайте, не поновлювати договір оренди.
Можно еще один вопрос? Я вот знаю, что цивильным э, кодексом Украины предбачено, что срок э, действия суда только три э, года, а уже прошло практически шесть лет. Вот по- на каком основании опять они мотивируют тем, что им суд это дал, и они поднимают опять этот вопрос?
Дивіться. Я не знаю, на якому основанні. Вас задовільняє наша відповідь. Ми підтримуємо вас, мешканців цього з- мікрорайону, і будемо від комісії, от нас четверо ді- членів депутатів земельної комісії прийняли зараз рішення підтримати вас і рекомендувати сесії не, про, не поновляти договор оренди земельної ділянки.
Не поновляти.
Мы, мы поняли, на, на сессии будет подниматься еще раз вопрос, и как про, е, це ж повинні ще проголосувати депутати, так?
Депутатам доповідає начальник Держкомзему Кравчук Віктор Іванович. Він доповідає наше рішення комісії, і депутати тридцять шість плюс міський голова приймають рішення. Ми, як земельна комісія сьогодні, сьогодні не сесія, сьогодні земельна комісія в кількості чотирьох чоловік, приймаємо рішення підтримати вас і рекомендувати сесії не продовжити, поновлювати договір оренди. У вас є питання?
Е, Є ще питання. Якщо на сесії е, е, проголосують так, що ну, е, комісія пі- підтримала, а на сесії, якщо рішиться вопрос, що
Якщо проголосують за за, значить поновлять. Якщо голосують проти, значить не поновлять.
Сесія.
Ми сьогодні комісія, ми не сесія.
А в мене ще є питання до
Ну, так не можна сказати.
Щас
Ну, основа та, бо рішення приймає сесія.
Але рекоменда- рекомендація е, комісії обов'язково враховується сесією. Так що е, я думаю, що всі депутати підтримують то, щоб цю земельну ділянку не передавати в оренду.
Значить-
е,
Тут присутні ще фракції додаткові, так що... Так що...
Дуже, ми дуже проти.
Ну все добре, якщо у вас немає питань, ми продовжимо далі по земельній комісії.
Всі на вашій стороні, так що ви не
Ні, ну, в мене є питання.
Ну давайте ми комісію будемо проводити. Які питання? Ми питання вирішили. Це земельна комісія.
Депутат має право задати питання?
Я не знаю. Ми ж Ми...
Я думаю, що має право.
Хто за те, що надати посідку питання? Хто за?
Ні, тут не- це не Ні.
Це наше земельне питання, наша комісія. Вибачте, ми тут не будемо робити диспути. Ми питання вирішили.
Ваше земельне питання.
Якщо не подобається вам, то пожалуйста.
Ви обмежте права депутата.
В чому я вас обмежую?
Ви не даєте мені слово, я маю право задати питання присутнім.
Тим більше, що це
Ну задайте, будь ласка. Ви хочете поговорити, будь ласка.
В чому тут зразу піаритися? Скажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, е, вами була подана заява, клопотання до міської
Давайте говорити.
Так,
ради щодо передачі вам земельної ділянки, та яка от на схемі, під користування для ваших будинків, да, того О С Б Б, який обслуговується.
Да, да, да. Так, да.
І є ваша заява, щоб це питання розглянути саме на цій сесії, в той місячний строк, так як вимагає земельний кодекс.
Да.
Правильно, так?
Так.
Де ця заява?
Мы подавали заяву.
Від кого?
Э, Від жителей
Ні, ну від жителів від кого? Від О С Б Б чи що?
Від О С Б Б.
от жителей микрорайона.
О С Б Б, там три комплекса есть.
Віктор Іванович, є така заява?
На сьогодні в мене немає. Якщо вона прийде, наприклад, завтра зранку, я підготую цей проект рішення, він буде розміщений на сайті і буде чекати наступної сесії. Якщо депутати міської ради захочуть винести це питання як позачергове, вони мають за це проголосувати.
Дякую.
Це нагальне питання.
Заява ваша не надходила.
Это было жителей не, а всего района.
Вона, вона надходила, потому что я- она три раза ходила и, и три раза ее возвращали. То запятая не там, то точка не там.
Тяжко з бабками, як не розумієте.
Э,
Ну, є у нас.
Ось на їхній стороні комісія,
Поэтому.
Давайте ми питання, на що це друге питання вже.
що?
Ми на земельне питання ми розглядаємо. Ваше питання ми розглянули, дали вам, я вважаю, відповідь позитивну, і ви вже будете знати.
Ну, треба поважати думку, треба вислухати. Ну, а що, а що робити?
А ми так само я.
А що, а що робити?
Дякую. Так.